Гарного всім доброго вечора. Рада вітати вас на своєму каналі. Я завжди говорю слава Господу, що Господь нам дає час знову поспілкуватися, знову поринути Його Слово, знову поринути, знаєте, в свої душі, в свої серця, порозмишлять, подивіться, що Господь сьогоднішній день хоче сказати нам в наші серця, тому що, знаєте, Господь завжди говорить в наше серце, лиш би ми були готові Його слухати, те, що Він говорить в наше серце. І я так благодарна Господу в те, що наскільки Божа любов, вона проявляється до нас, вона проявлена в Слові Своєму, вона висказана в Слові Господньому. Да? І в сьогоднішній день ми поговоримо з вами про Слово Господнє і поговоримо про те, що описано для нас у Слові Господньому, які Господь нам історії життя відкриває в Слові Господньому. І відкриває не просто, знаєте, історію, відкриває душі людські. Душі людські, а наші душі, знаєте, вони схожі. Життя схоже, історії схожі. І через те, коли Господь нам відкриває, ну, чиюсь історію, чиюсь душу, чиїсь переживання, ми також у Слові можемо якби в цьому вглядіти самих себе, роздивитися себе, побачити свою душу, побачити свої переживання, побачити своє серце. І от я завжди, ну, якби молюся Господу і питаю: Боже, ну от чого ти хочеш, щоб я чим поділилася? Я, знаєте, довгі роки вивчаю Слово Боже, ну, довгі роки спілкуюся з Господом. Господь багато знань вклав в моє серце, багато розуміння вклав в моє серце, я при цьому йому благодарна. Тому що я вам говорю, що коли ми знаємо Слово Боже, коли ми розсуждаємо над Словом Божим, коли ми маємо зв'язок з Господом, нам легше набагато йти по житті, тому що знання Слова Господнього – це, знаєте, це наша сила. Це наша сила, з якою ми впоследствії йдемо. І, знаєте, я сиділа і розмишляла, і розсуждала, і Господь якби затронув знову моє серце в тому плані цієї жінки, самарянки. Я вам говорила, що в четвертій главі Євангелія від Іоанна, хто з вас читає, той знає, хто не читає, там описано, тобто в Євангелії від Іоанна, його називають апостолом любові, там описана зустріч Ісуса з жінкою, яка була п'ять разів замужем, п'ять разів його, у неї було п'ять чоловіків, і написано, що шостого, якого вона мала, Ісус сказав, що і не чоловік він тобі. Да? І що Господь сьогоднішній день хоче з наші серця сказати? Да? Дивіться, Він показує приклад відносин чоловіка з жінкою, якими вони повинні бути, да? Як, як, ну, на, на божественний взгляд, да? Як на Господь дивиться. От дивіться, Чого Господь мені на сьогоднішній день положив на серце якби таку тему говорить потухші фонарі. Ну, потухші фонарі, потухші серця, потухші душі. Ведь ми, коли, дивіться, йдемо по житті, да, от чогось наше серце ж запалюється, от чогось запалюється душа наша, от чогось горять наші очі. Але є такі обставини життя, коли і, якби, і світильник наш тухне, і очі наші не горять, і огня у нас немає. І ми всі такі, знаєте, холодні, ми всі такі, ну, якби, ну, сторонимося людей, закриваємося від людей, немає в нас радості, немає в нас, якби, ну, весілля в серці. Ну, не, не просто, що там, знаєте, якісь емоції такі временні горять в нашому серці. Ні. Це таке наше состояння, да, коли ми просто потухші, ми закриті в собі, ми ні для кого не відкриті, ми ні з ким не хочемо спілкуватися, тому що, знаєте, оці последствия спілкування з тими прошедшими людьми, ну, які пройшли через нашу життя, чи пройшли через нашу душу, да, вони наскільки якби потушили весь той вогонь, який міг горіти у нашому серці, в нашій душі, в наших глазах, що нам не хочеться, майже не хочеться ні з ким спілкуватися. Тобто дуже багато болі, дуже багато розочарування, дуже багато перенесено різних травм. Да? От Господь говорить, дивіться, п'ять мужів у неї було. І шостий, Господь говорить, він ти правду сказала, да? Що він не чоловік тобі. Да? І вона прийшла якби з цією проблемою до Христа. От дивіться, людина фактично, ну якби, ну, і потоптана, і розрушена, і змучена, і уставша. І, ну, ну що може горіти всередині такої людини? Ну от що може горіти, да? Якби в відносинах чоловіка і жінки, дивіться, вона прийшла до колодця, да, який я вам розповідала, він був тридцять вісім метрів глибини. І їй, як жінки, приходилося черпати оцю воду, нести оце тяжке ярмо свого життя, заботи самої про себе. В той час, коли в неї були чоловіки, і був чоловік, з яким вона жила, Ісус говорить, він не чоловік тобі. Тобто, дивіться, від відносин чоловіка з жінкою дуже багато залежить.
Залежить. Чому? Дивіться, коли чоловік, да, допомагав би їй носити це відро, нести якби оцю тяжесть бремені, яку вона на собі, ну, несла, якби її чоловік взяв її, знаєте, жінка, вона так створена Богом, що коли в неї вкладаєш щось, її очі починають світитися, її очі горять від заботи, від любові, від такого тепла. Тому що коли ми заботимося друг про друга, ми способні давати це душевне тепло, способні давати цю енергію, способні запалювати серця. А коли немає отаких якби відносин, да, де нам показано в Слові Господньому, ми тухнемо, ми просто тухнемо під тяжестю цього ярма, яке нам приходиться нести в житті. І коли вона встрілася з Христом, дивіться, наскільки нам важливо, нам важливо в житті зустрітися з Ісусом. Зустрітися з Ісусом. Дивіться, коли в людини внутрі не горить серце, не горить душа, не горять очі, там все потухше. Там все потухше. Людина ходить, людина дивиться, людина зустрічається з людьми, людина общається, але внутрі вона потухша. І часто я чую від людей, говорять, у мене чорна полоса. Чорна полоса. Ні, це не чорна полоса. Це потухша твоя душа. Це потухші твої емоції, це потухше серце твоє, це потухші очі твої. Це все потухло всередині. От чого Господь говорить, потухші фонарі, потухші фонарі. І вона приходить з такому состоянні до Ісуса і починає говорити. Понимаєте? Починає бесідувати з ним. І він говорить їй, ну, якщо ти хочеш, да, і ти будеш просити у мене води живої, я дам тобі її, і ти ніколи не будеш жаждати. І ти ніколи не будеш жаждати. Ви розумієте, у неї від бесіди Ісусом починається зажигатися серце, починається зажигатися надежда на любов, надежда на заботу, надежда на тепло. Її очі починають горіти. Її очі починають горіти. Знаєте, коли ми зустрічаємося з Христом, з цією божественною любов'ю, з любов'ю вічності, ми запалюємося від Нього. Ми запалюємося, знаєте, не емоціями. Тому що, знаєте, емоції, вони сьогодні горять, завтра вони тухнуть, сьогодні горять, завтра вони тухнуть. Але божественна любов, Божественна любов Духа Святого, коли сходить Дух Святий, коли Він касається до нашого серця, коли Він говорить нам про свою любов, про свою заботу, про свою милість, дає нам надію, надію, знаєте, проявляється сила Воскресіння. Тому що, знаєте, потухший фонарь і зажегти в йому огонь Духа Божого, огонь, який буде горіти, який буде наповняти серце людину, коли Господь говорить, духом пламенійте. Знаєте, коли людина наповнена божественною любов'ю, любов'ю, їй вона пламеніє душою. До такої людини хочеться прикасатися, з такою людиною хочеться общатися. Одне ісходить тепло, одне йде сила, одне йде, як кажуть, енергія. Тому що це вічний Бог. Це його проявлення його вічної любві. Через огонь Духа Божого. Тому що в день П'ятидесятниці, коли ми празднуємо всі праздник Тройці, було сошествие огня Духа Святого, коли серця учеників, які ожидали цього огня, воно запалилось божественним огнем любві. Знаєте, сьогоднішній день ваше серце, коли ви прийдете до Господа і скажете: Боже, Боже, запали мій вогонь, серце, запали в моєму серці огонь, щоб він горів в серці, він горів в душі, щоб мої очі горіли, щоб прийшов світ твоєї любві, щоб оця тьма розсіялася, тьма розсіялася, і світильник мій горів. І світильник мій горів. Дивіться, є така е, ну, притча, да, про п'ять розумних і п'ять нерозумних дів, які наповняли світильники маслом. А ми, знаєте, ми естественним образом ми розуміємо, що якщо у світильнику є масло, воно горить. Воно горить. А коли світильнику масла немає, воно не горить. Знаєте, сьогоднішній день, якщо в вашому житті є така полоса тьма, ваш світильник не горить, тому що сама перша причина, чого не горить світильник, нема ізлияння божественної любві туди. Немає злияння слова, а слово – це масло. Слово – це масло. Подивіться, Бог ізлив її серце це масло. Це масло своєї любові. І вона, її серце запалилося від Христа. Я вам рекомендую, якщо ви не читаєте Слово Божого, почніть читати Слово Боже. Почніть читати саме перше, дивіться, з апостола рекомендують апостола Іоанна, він апостол любві, якщо ви хочете познавати божественну любов, яка нужна, щоб ця полоса чорна пішла з вашого життя, щоб ці складні обставини життя пішли, і ви наповнилися цією любов'ю, наповнилися огнем, наповняйтеся Словом. Наповняйтеся Словом, тому що Христос говоритиме ваше серце, так як говорив серце самарянки.
Він її запалив. Він її запалив. Подивіться, вона впоследствии пішла з цим вогнем, запаленим вогнем. Вона пішла проповідувати Євангеліє, вона пішла говорити людям о божественній любві, тому що люди сьогоднішній день нуждаються в любві. Я знаю, дивіться, різні категорії возрастні, різниці нема, чи то дитина, чи то доросла, чи то підліток, чи то старці, стариці. Всі нуждаються в любові. Всі нуждаються в тому, щоб ти просто підійшов до людини, обняв її, сказав їй добре слово, і очі людини горять. Знаєте, є так, наскільки, ну, от така категорія людей, да, коли Господь наповняє їх серце любов'ю, коли там горить огонь любві божественної, да, вони запалюють серця других людей. Людині от присутствие таких людей в їхній житті, кажуть, якби люди зірочки на їх, вони запалюють других людей. І тобі вже жити хочеться. Знаєте, ця жінка, яка, ну, вона устала. П'ять чоловік, шостий теж не те, що їй потрібно. Христос говорить, він не муж тобі, він тобі не муж, вона уставша, але вона запалена огнем Духа Божого пішла. Христос дав їй силу, силу Слова Свого, котре вложив в її серце. Це дуже важливо. І вона пішла ділитися цим вогнем. Вона пішла запалювати ці серця, запалювати ці душі, які впоследствии прийшли до Христа. Вона їм проповідувала про божественну любов, про божественну любов. І знаєте, коли ми наповняємося цією божественною любов'ю, нам наскільки легше буде йти по житті, коли ми знаємо Слово Боже. Хто би, да, дивіться, не восставав проти нас, хто би не восставав, хто би не питався, якби потушити знову ваш фонарь. Але знаєте, Слово Господнє тут у восьмій главі і е, цього книги «Пісні пісней», дивіться, як тут написано, навіть великі води неспроможні загасити любові. Дивіться, люди, які потушили огонь любві в наших душах, в наших серцях, в наших очах. Дивіться, вони заставляли нас страдати, вони заставляли нас плакати, переживати скорбні дні. І впоследствии цього огонь, він тушиться. Але коли огонь Духа Божого, Божественної любві зажигається в наших серцях, знаєте, ніхто не способний потушити цю божественної любві. Написано, навіть великі води неспроможні загасити любові.
Навіть великі води, яка б людина, які б обставини не прийшли в ваше життя, якби вони не попиталися потушити знову ваш фонарь, знаєте, наповняйте Словом себе Господнім, наповняйте, наповняйте себе маслом, хай ваш світильник завжди горить. А коли у нас завжди є Слово Боже, Слово Боже в нашому серці, знаєте, воно завжди спроможне сохраняти нас від зла. І ніщо не зможе потушити. Хто би не восставав, да, проти вас, хто би не заставляв вас плакати, да, він не може потушити божественної любові. Яка би тьма не питалася прийти в вашу жизнь, якщо в вашому серці горітиме огонь Духа Святого, да, завжди буде слово, ніщо не зможе затмити божественну любві, божественного світа в вашому серці. Знаєте, є одне із місць Писання, яке мені дуже подобається, тому що я теж, знаєте, йду по житті, я сталкуюся з різними обставинами життя. І я благодарю Господа, що є Його Божественне Слово, яке завжди стоїть за мене. Тому що Слово Боже говорить, що якщо Бог за нас, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Знаєте, Слова Божого видно, що є ті люди, які е, противостоять, є ті обставини, які противостоять проти нас. Но Слово Боже говорить, що якщо Бог за нас, то хто проти нас? Да, опять же можна задатися вопросом, що якщо Бог за нас, ну чого то хто-то противостоїть проти нас? І виходить, да, що ми сталкуємося з цим противостоянням. Ну, і виходить знову таке питання, а що з цього, що Бог стоїть за тобою? А що з цього, що Бог стоїть за тобою? Знаєте, Слово Боже говорить, ніщо не зможе потушити божественної любві. Ніщо не зможе потушити божественної любві. Да? Господь з нами, Господь за нами. У нас є дар Божий, дар Духа Святого. Дар Духа Святого. У нас є цей вогонь. І ніщо не зможе затмити його. Ніщо не зможе затмити божественної любві. Ніщо не зможе затмити божественної любві в нашій житті. Ніщо не зможе противостоять тому огню, який наповняє наше серце. Хоча враг питається. Що враг питається? Тому що написано в Слові Божому, що якщо Бог за нас, то хто проти нас? То хто проти нас?
Проти нас ніхто не може. Проти Бога ніхто не зможе устояти. Ніхто. І ніяка тьма не зможе затмить божественну любві в вашій житті. Знаєте, я сталкуюсь з різними обставинами свого життя. І коли ми, коли враг, знаєте, питається атакувати вашу жизнь, тьма приходить, вона противостоїть вам. Знаєте, коли ми будемо боротися своєю силою, протистояти цьому врагу, будемо роздражатися, будемо гніватися, питатися захищати, знаєте, оцього не стоїть робити. Не стоїть робити цього. Знаєте, ніщо. Коли ви будете знати, що в таких ситуаціях в житті, коли тьма атакує вас, ніщо не зможе затмити божественну любві. Ніщо. Знаєте, коли ви будете знати, що ніщо не зможе в вашій житті затмити божественну любві, враг просто уйде. Тому що, ну, він остався безсильний. Тому що там стоїть сила Божа, там стоїть сила Божественного Слова. А хто може восстати проти Бога? Хто може восстати проти Слова Божого? А написано, хто би не вооружався проти нас, падет. Падет. Так говорить Господь. Тобто, оці стіни зла, вони упадуть. Я вас сьогоднішній день, знаєте, благословляю в тому, щоб ви, хто не читає Слово Боже, ви почали читати Слово Боже. Тому що це дуже важливо. Це дуже важливо. Я вас сьогоднішній день благословляю, щоб огонь Духа Святого зажогся в ваших серцях. Якщо фонарь вашої душі потух, ваші очі в сьогоднішній день не світяться. Знаєте, я вам скажу, що коли Господь наповне ваше серце своєю любов'ю, коли там запалиться огонь божественної любві, божественної любві, ви підете по житті, і ніхто, і ніщо, знаєте, воно не зможе якби впливати на наше ваше якби внутрішнє состояние, яке буде залежить ваша радість, ваш огонь, ваші світящі очі, вони не будуть залежати від людини. Тому що божественна любов і чисто чоловіческа любов – це разна, ну, вони різні. Людська любов, вона така, вона змінчива. Люди емоціональні, а Бог вічний. І тверде Боже основання написано стоїть. Тверде Боже основання стоїть. Любов вічності. Вона вічно горітиме в нашому серці, якщо ми дозволимо їй горіти. Якщо ми дозволимо їй горіти. Я вам говорю, прийдіть в присутствие Боже, помоліться Господу, скажіть: Боже, війди в моє серце, стань Господом моєї житті, удали оцю тьму, запали моє серце, запали серце моєї душі, прийди туди світом, прийди туди огнем.
І ви переживете присутствие Боже. Ви переживете те, що переживали апостоли, що переживали ученики Ісуса Христа. Вони Його ожидали і вони Його пережили. І Господь буде наповняти ваше серце. І ви будете радіти. І радість ваша буде не залежить від людини, а від наповнення Словом Господнім, від наповнення Його любові, Його благодаті і Його милості. Підписуйтесь на канал. Якщо вам подобається відео, яке я з вами ділюся, діліться цими свідоцтвами, тому що вони не тільки мені важливі, да, для мене це важливо, тому що роками я читаю Слово Боже, наповняюся, йду з ним по житті. Воно важливо і іншим людям, тому що я бачу, ну, відгуки. І слава Господу, що Господь любить нас. Слава Господу, що навіть в такі, знаєте, тяжкі времена нашого життя Господь все-таки заботиться за нас. Він приходить, тому що Він любить. Він приходить, тому що Він любить. Господь любить вас, а я залишаю вас з миром, люблю вас. Дасть Господь, ще ми поділимося з вами свідоцтвами, поділюся з вами серцем своїм, переживаннями. І хай Господь наповне вас просто, просто сверхъестественно наповне огнем своєї любві, там, де ви є. Я благословляю вас і люблю вас. І Господь вас любить. Амінь.